Всім привіт! Зараз 11:30, спека вже тут, як тут. Їду на роботу. Отже, я зараз їду на підробіток. 2 години в мене буде. Потім повернуся в місто, <laughs> так би мовити, вже по розкладу буде, потім знову поїду туди ж ще на пару годин. І в мене зовсім не буде часу повертатися додому, тож я аж до 7:30 вечора буду відсутня. 7 годин без перерви зараз попрацюємо. Ага, місто ж перекрито. Треба про це не забувати, що мені треба це все об'їхати ще.
Отже, на 4 дні будуть перекриті вулички і центральна частина міста. Справа в тому, що розпочинається свято міста. Не знаю, чи саме так воно звучить поміж людьми. Вони насправді так не кажуть, що це віль, федевіль або що. Перекладається свято Святого Лорана. Я так здогадую, що так як наша церква поряд, дзвони якої ви часто чуєте в моїх відео, називається церквою Святого Лорана, то роблю висновок, що це, мабуть, святий покровитель міста Карбони, і йому присвячені ці урочистості, хоча це більше саме для містян, вони збираються, окрім того, що приїжджає цей парк атракціонів на 4 дні, окрім цього, ще ставлять такі довгі столи на 500-600 людей, і кожного вечора буде вечеря, де готуватимуть традиційні страви, касоле, і там можна придбати собі квиточок на те місце і посвяткувати отак разом з містянами, разом за одним умовно столом. І ми бачили це вже не один раз, це вже буде втретє, коли будемо свідками. Єдине, що в минулому році ми їхали з міста саме в цей період, не бачили цього. А цього разу нам цього не уникнути. Користуємося вуличками, треба їздити і мені на роботу в тому числі через цей центр міста, бо ми поряд живемо. Трошки буде незручностей, але то все дрібниці. Головне, щоб люди приємно провели час, і для них це все максимально комфортно організовано.
Ввечері буде феєрверк, можливо, навіть не один вечір, і це такий найбільш неприємний момент для мене, але знову ж таки нам його не уникнути, будемо бачити, будемо чути, бо все це відбуватиметься поряд з нашим будинком. Ну, ось такий, мабуть, недолік перебування, в тому числі в мирній країні, де люди святкують, а діти мене запитують, чому їм це подобається, чому ці вибухи можуть подобатись комусь. А я відповідаю, тому що досвіду іншого немає, тому що їм не страшно, і тому для них це асоціація зі святом, але не для нас.
Так, мені ніхто ворота не відчинив, але я змогла пройти через хвіртку і тепер. Окей, попрацювала 2 години. Заробила 40 євро. Все, тепер я їду по основному місцю роботи попрацюю, а потім сюди повернусь. І навушник в мене цього разу не в смітнику, як в п'ятницю це було минулу. Ой, насправді то ж була не п'ятниця, це був понеділок цей. У мене взагалі день бабака. Не дуже зручний час. Я насправді знала, що так буде. Але ж в мадам я попередньо запитала, ну, написала, в яку годину я можу приїхати і чи їй окей. Вчора вона написала так окей. Тож французи зазвичай з 12 до 2 їдять, а тут ще дочка з сім'єю, з родиною, тож такий в них активний час, коли всі разом збираються, там щось готують, щось відбувається. І тут я зі своїм пилососом, мокрою підлогою по всьому будинку. Ну нічого, месьє каже, що busy time. А я кажу, що це некомфортний час просто сьогодні він погодився. Exactement.
Треба було мені наступні 2 години, мадам сказала, до речі, я ж <laughs> не розповіла, що сталося. Я дзвонила у ворота, ніхто мені не відчиняв, я бачила, що автівок немає у дворі, ну там в гаражі під навісом. Але я змогла відчинити цей портай маленький, хвіртку зайшла, підійшла до дверей, постукала, і мені відчинив двері зять їх. Ось так. І спитав, <laughs> як ви пройшли. Тобто, я так підозрюю, він чув, що я дзвоню, просто не відчиняв ворота. Ну, типу, він не господар, він сидить там за комп'ютером, працює. І був здивований, що я постукала в двері. Ну, я йому пояснила, що хвіртка відчинена чомусь. Ну, і сказала, що я знаю, що треба робити. Ну, а паралельно ж я біля воріт, коли стояла, я мадам писала повідомлення в месенджер, що я тут біля вас, щось мені не відчиняють. Добре, потім відписала, що вже в будинку. І почала прибирати. Коли мадам там хвилин десь через 15 приїхали вони там всі, і вона каже, що вибачте, ось так, запізнились. Каже, що наступні 2 години потрібно прибрати. Так, куди мені їхати? Сюди, мабуть, це я кермую. Наступні 2 години треба прасувати речі, каже, багато в неї білизни прасувати треба. Це ж гості, одні виїжджають, виїхали там, сестра її з дітьми, і я думаю, що вона все випрала, і тепер це все прасувати треба. Менше з тим, просто почати треба було насправді з прасування. Ці 2 години краще б я прасувала, поки вони там обідають, збираються, все. А ось через 1,5 годинки я повернусь, було б зручніше вже тоді в будинку прибирати, вони б там по своїх справах розбіглись. Ну, нічого, то така накладка вийшла в нас. Не страшно. Так, стала, припаркувалась на сонечко, що робить? Хоч трошки зроблю затінок в автівці, тому що потім їхати просто нереально. Кондиціонер навіть не має сенсу, бо воно не встигає охолонути. Поки я так переїжджаю, 10 хвилин в розпеченій автівці доводиться пересуватися.
Так. Я тут в цієї мадам була вже неодноразово. Єдиний мінус найбільше — це те, що вона курить, палить прямо в квартирі. Зараз спекотно, ще й все буде зачинено. Це єдине таке. Такий недолік.
Bonjour.
Готово. Bonjour! Так, в таких будинках мене чи не в кожній квартирі знайомі. Знайомі квартири. Спека, людей на вулиці немає, всі поховались.
Так, і в мадам немає кондиціонера, вентилятори, які не дуже рятують. Пу-пу-пу. Сподіваюсь, я тут зможу проїхати. Центр має бути перекритий. Я вранці поїхала... Вранці. <laughs> Вперше поїхала об'їжджати, потім згадала, що це, мабуть, ввечері ж вони перекриють і вже на 4 дні. Ага, ось так. Знак, що звужується дорога. Але ж проїхати можна. В будь-якому разі тут немає як розвернутися. Тому в мене є сенс зараз поїхати до неканадців своїх. Хочу заїхати ще багети купити, давно вже не купували, немає такого хліба в нас свіжого. Потім я поставлю автівку, поїду. І на останні два вечірніх візити візьму велосипед. Тому що воно все поряд з центром і об'їжджати все місто немає сенсу. Ось такі подробиці, не знаю, чому я вам, <laughs> я як завжди, про думки вголос. Фух. Мадам мене запитує, на свято йдете сьогодні? Я кажу, та в мене діти. <laughs> Мабуть, уникнути не вдасться. Сама б я туди не йшла, воно мені не треба. І настрою святкового ніякого. Але діти будуть просити чути, як там відбувається святкування. Веселощі будуть просити. То треба хоча б один вечір сходити, скоріше за всього, що завтра.
Бо кажу, сьогодні не підемо. Ну, вона каже, йдете сьогодні? Кажу, та ні, я працюватиму до пізнього, а потім я <laughs> буду втомлена, щоб іти оце все ще витримувати це галяля. Там буде гучно і дуже людно. Як же ж від мене тхне? Наче це я курила весь день.
Non, je viens de passer. Je regarde la chaîne. T'as pas René qui est venu te chercher? Ah, d'accord, ok. D'accord, il y a
Bonjour, huit baguettes. Накупила хлібу, не знаю, на тиждень, мабуть, точно вистачить. 8 багетів за 6 євро. Така акційна пропозиція. А це я колись розповідала, для тих, хто не знає, вони роблять сендвічі з свіжих багетів і обрізають краї ось так. Тобто середину багету забирають. Це свіжі багети, хрусткі, ось такі сьогоднішні свіженькі. Але їх продають за 50 центів. Я колись рахувала, але зараз не скажу. Десь в 3 рази дешевше, ніж цілий такий багет купувати виходить. Ну, десь так, 2,5, в 3 рази дешевше. І там були, ну, я спочатку багети замовила, а тоді взяла ці. Можна було не брати багети, бо мені пакетами вистачило. В 3 рази дешевше, але взяла ось 3 пакети. Все в морозилку піде. Треба тільки знайти місце в морозилці, навести лад. О, я зараз задихнусь. Що там, як там, 3 хвилинки у мене залишилось, треба їхати. Десь так, десь 4 хвилини буду їхати.
Страшенно спекотно, хоч в мене там вентилятор стояв, трошки полегшував ситуацію. Без кондиціонера ще й прасувати речі 2 годинки, то ще той виклик. Мадам не було вдома, коли я приїхала, вона мені написала, що, будь ласочка, і зібрати білизну на вулиці треба було. І почати з постільної білизни вона попросила. Тому що з понеділка 3 нові родини заїжджають в цей домашній готель. Цікаво, вони жартують між собою <laughs> на цю тему, що в них готель сімейного типу. А діти лимонад продають. Щось таке. Так. Напої продають підлітки. Холодні напої, а не підлітки. Прикольно. Бізнес літній влаштували. Молодці. Так, я вже на коні. Дома побула 5 хвилин і далі. Лечу. Так, ну, добре. Цей активний громадянин зачинив двері. Як мені сюди потрапити? Якось я навіть не подумала про це, що це я сюди не потраплю. Дзвоню за вказаними номерами, ніхто трубку не бере, але ось хтось виходить.
Bonjour. Прикольно. Зачинили за мною двері, пропустили, але зачинили. Кажуть, в мадам має бути ключ. І що, і як? О, Господи. Добре. Пригода. Bonsoir. Так, ну що, в мене є ось такі ключі, мадам. Я відчиню зараз двері, спробую. Потім, відповідно, залишу їх відчиненими. Хай розбираються. Дуже цікаво, і мадам теж цікаво, як вранці на 8 до неї моя колега потрапить. Придумали захиснички. Ну, тобто, підставили, виходить, що мадам. Так, щось не підходять ключі. Ключі не підходять, немає ключів. Опля, мерсі. Так, хлопці, сусіди виходили, вже поприпарковувались ті, що на свято поприїжджали. Виходили хлопці, я в них запитала, чи є в них ключі. Так, кажу, зачекайте мене хвилиночку, зараз я прийду. Пішла, взяла рюкзак, попрощалась з мадам. Так завершилась моя історія. Не знаю, як завтра будуть викручуватись мої колеги в вихідний день. Зараз тільки один плюс. В цьому будинку є кондиціонер. Я закінчила, втомилась. Чесно кажучи, настрій не те, що на нулі, а якось мінус 10 рівнів. Але не буду скаржитись. Не в моїх це правилах, принаймні. Всім і так є на що поскаржитись. <clears throat> А я не найгіршій ситуації, щоб ще щось тут додавати. В будь-якому разі хочеться лягти, відпочивати, щоб мене ніхто не чіпав, просто побути самою собою, відпочиваючи в положенні лежачки. Але ж в мене діти, які були цілий день без мене, майже весь день без мене, вони пізно прокидаються, тож не так багато часу разом. І вони зараз будуть маму потребувати, не те, що потребувати, в будь-якому разі буду приділяти їм час також.
Але то не найважча робота у світі. Бути мамою. Весь час думаю про те, що так не годиться. Але як так зробити, щоб і цілей своїх досягати, і з дітьми бути поряд максимально час. Весь час, коли не разом, думаю про них, що я не разом. І взагалі. Добре, це в мене такий настрій, називається «Сіла батарейка». Хочеться завтра прибирання зробити вдома, покращити стан, бо там, коли запускаєш це все, потім більше роботи стає. Друзі, таким вийшло відео за п'ятницю, за мою робочу п'ятницю. І ввечері ще був час з сім'єю, максимально наскільки це можна було провести разом і відпочити одночасно. Це ще той квест. Але ми впорались, попереду прибирання, не буде такого вже влогу, але щось обов'язково вам цікаве покажу і розповім. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, зустрінемось в коментарях. Також ввечері я ще дописувала в телеграм-каналі, поділилася там одними такими подробицями, що я готувала бенефіціарам, дещо цікаве. І це була в мене вікторина ввечері з підписниками телеграм-каналу BibichevBigFamily. Тож, можливо, вас такий формат теж зацікавить. Якщо ви ще не підписались на телеграм-канал, я вас запрошую. Теж це така частинка моєї роботи і розвитку. Хочу, щоб телеграм-канал теж зростав, аудиторія набиралась. Ось такий ще вид блогерської діяльності. Запрошую, під цим відео, як завжди, є корисні посилання і на телеграм-канал, і на збір поточний для фонду «Слобожанські ластівки», точніше для воїнів ЗСУ, який збирають в фонді, а я закликаю завжди і прошу вас приєднуватись. Загалом все є в описі до відео, тож, будь ласочка, не забувайте туди теж заглядати. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе, будь ласка. Все буде добре.